Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо другу частину лекції «Українські землі в другій половині вісімнадцятого століття», яка включає розділи «Правобережна Україна у другій половині вісімнадцятого століття», «Поділи Польщі», «Західноукраїнські землі у складі Австрії», «Розвиток освіти, науки і культури». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. В середині вісімнадцятого століття правобережна Україна перебувала у складі Речі Посполитої. Як вказувалося вище, козацький устрій тут був скасований ще на початку століття. Натомість на правобережній Україні виник гайдамацький рух. Відомі повстання гайдамаків тисяча сімсот тридцять четвертого і тисяча сімсот п'ятдесятого років. Але найбільше повстання, Коліївщина, вибухнуло у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Назва, очевидно, походить від слова «кіл» або «колій». Причиною повстання було посилення експлуатації селянства в рамках панщинно-кріпосницької системи, а от приводом певні політичні події у Річі Посполитій. У лютому тисяча сімсот шістдесят восьмого року під тиском російського уряду польський король Станіслав Понятовський підписав трактат про зрівняння в правах з католиками вірних православної і протестантської церков. Частина польської шляхти, невдоволена цим рішенням, під гаслом захисту католицизму, шляхетських прав і звільнення Польщі з-під впливу Російської імперії, створила у місті Бар на Поділлі так звану Барську конфедерацію. Для боротьби з конфедератами російський уряд надіслав на Україну військо. Серед українського населення поширилась чутка, що нібито цариця Катерина Друга видала золоту грамоту, в якій обіцяла звільнення селян від кріпацтва і закликала знищувати польську шляхту. Усе це стало безпосереднім приводом до розгортання гайдамацького повстання на правобережжі. Повстання очолили запорозький козак Максим Залізняк та уманський сотник Іван Гонта.
Однак російський і польський уряд спільними зусиллями придушили повстання. Після розгрому повстанців Гонта був страчений польським урядом, Залізняка, як російського підданого, засудили в Києві до тілесного покарання і каторжних робіт. Коліївщину описав в поемі «Гайдамаки» Тарас Шевченко. Наприкінці століття в долі українських земель сталися суттєві зміни. Три великих держави – Росія, Прусія та Австрія – спромоглися поділити Польщу між собою. В результаті трьох поділів Польщі українські землі перейшли до складу Росії та Австрії. За першим поділом Польщі, який відбувся двадцять п'ятого червня тисяча сімсот сімдесят другого року, Росія отримала територію литовської частини Речі Посполитої і частину Ліфляндії в Прибалтиці. До Австрії відійшла частина Краківського і Сандомирського воєводств, а також Галичина, про становище якої ми поговоримо пізніше. Відповідно до конвенції про другий поділ Польщі, який відбувся у тисяча сімсот дев'яносто третьому році, до Росії відійшло правобережжя Дніпра, в тому числі Поділля і частина Волині. І нарешті, за конвенцією про третій поділ Польщі, який відбувся у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, Росія отримала Західну Волинь з містами Рівне і Луцьк. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році на новоприєднаних землях було утворено Київську, Подільську і Волинську губернії. Нарешті варто згадати про долю західноукраїнських земель. Програма пропонує нам згадати про рух опришків, який у шістнадцятому-сімнадцятому століттях розповсюдився серед населення українських Карпат. Це загони місцевих жителів, переважно гуцулів, які нападали на шляхту, лихварів, купців. Особливо посилився рух опришків у тисяча сімсот тридцять восьмому — тисяча сімсот сорок п'ятому роках, коли один із найбільших загонів очолив Олекса Довбуш. Про нього склали безліч легенд і пісень. Як зазначалося вище, за першим поділом Польщі, який відбувся двадцять п'ятого червня тисяча сімсот сімдесят другого року, Галичина увійшла до складу Австрії. Тут було створене Королівство Галичини і Лодомерії. Походження цього терміну досить курйозне. Справа в тім, що австрійці обґрунтовували своє право на Галичину тим, що нібито Габсбурги є нащадками короля Данила Галицького і від нього успадкували право на ці землі. Тому вони взяли назву титула Данила «Король Русі Галичини» і Великий князь Володимерії Волині. Лодомерія – це спотворене Володимерія. Буковина входила до складу Молдавії, яка перебувала в васальній залежності від Туреччини.
У ході російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років Молдавія була окупована російською армією. За домовленістю з командуючим російською армією Рум'янцевим першого вересня тисяча сімсот сімдесят четвертого року австрійські війська зайняли Буковину, а сьомого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року була підписана Австро-Турецька конвенція про приєднання Буковини до Австрії. У тисяча сімсот сімдесят четвертому — тисяча сімсот вісімдесят шостому роках Буковиною управляла військова адміністрація Буковини, а з тисяча сімсот вісімдесят шостого року Буковину включили до складу Королівства Галичини і Лодомерії на правах округу. Закарпаття ж перебувало у складі угорської частини Австрійської імперії. Приєднання Галичини і Буковини відбулося в період, коли в Австрії відбувалися реформи освічених монархів Марії Терезії і її сина Йосипа Другого. Серед досить радикальних реформ Йосипа Другого відзначимо скасування особистої залежності селян, яка в різних австрійських землях проводилась у тисяча сімсот вісімдесят першому — тисяча сімсот вісімдесят другому роках. Селяни отримали право вільного переходу, вільно обирати со-, собі заняття, але якщо вони продовжували займатися землеробством на землях, що належали поміщику, вони були зобов'язані вносити частину урожаю і виконували натуральні повинності, найбільш важливою з яких вважалася панщина. Рядом інших реформ, серед яких відзначимо панщизняний патент, декрет про садівництво по селах тисяча сімсот вісімдесят шостого року, а також рустикальну реформу тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, панщина-кріпосницька система в Австрії була суттєво підірвана, хоча панщина продовжила своє існування. Серед інших важливих реформ відзначимо декрет про віротерпимість тисяча сімсот вісімдесят першого року, відповідно до якого представники православного і протестантського віросповідання урівнювалися в правах з католиками, а також секуляризацію монастирських земель, яка почалась у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. На завершення традиційно розповімо про розвиток освіти, науки і культури. В галузі освіти, як і раніше, продовжувала діяти Києво-Могилянська академія, Чернігівський, Харківський і Переяславський колегіуми. Однак після заснування у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році Московського університету Києво-Могилянська академія втратила значення центру вищої освіти і поступово перетворилася в звичайну духовну семінарію.
У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році був заснований університет у Львові, однак він носив польський характер. На другу половину вісімнадцятого століття припадає розквіт творчості поета і видатного мандрівного філософа Григорія Савича Сковороди. Музичне мистецтво другої половини вісімнадцятого століття не можна уявити без творчості трьох видатних майстрів української хорової музики Максима Березовського, Дмитра Бортнянського та Артема Веделя. В галузі архітектури поряд з козацьким барокко з'являються риси класицизму. Серед найбільш яскравих споруд цього періоду можна згадати Андріївську церкву у місті Київ тисяча сімсот сорок сьомий — тисяча сімсот п'ятдесят сьомий роки, архітектор Бартоломео Франческо Растреллі, Покровську церкву у місті Київ тисяча сімсот шістдесят шостий — тисяча сімсот сімдесят другий роки, архітектор Іван Григорович Барський, Троїцький собор в місті Новомосковськ тисяча сімсот сімдесят п'ятий — тисяча сімсот вісімдесятий роки, архітектор Яким Погрібняк, Успенський собор Почаївської лаври тисяча сімсот сімдесят перший — тисяча сімсот вісімдесят третій роки, Собор Святого Юра у місті Львів тисяча сімсот сорок четвертий — тисяча сімсот шістдесят другий роки, архітектор Бернард Меретін. Скульптурну групу Святого Юрія Змієборця на фасаді собору Святого Юра у Львові скульптор Йоанн Георгій Пінзель. Ратушу в місті Буч-, Бучач тисяча сімсот п'ятдесят перший рік, архітектор Бернард Меретін, скульптор Йоанн Пінзель, а також палац Кирила Розумовського в місті Батурин тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча вісімсот третій роки, архітектор Чарльз Камерон. З живописців відзначимо художників Дмитра Левицького і Володимира Боровиковського, які творили в жанрі портретного живопису. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік – Коліївщина. тисяча сімсот сімдесят другий рік – перший поділ Польщі, приєднання Галичини до Австрії. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік – приєднання Буковини до Австрії. тисяча сімсот вісімдесят перший — тисяча сімсот вісімдесят другий роки – ліквідація особистої залежності селян в Австрійській імперії. тисяча сімсот дев'яносто третій рік – другий поділ Польщі, приєднання до Росії правобережжя і частини Волині. тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік – приєднання до Росії Західної Волині.
Отже, друга частина лекції на тему «Українські землі в другій половині вісімнадцятого століття» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!